Да, вообще первый раз. Ну,
Дніпрянин Павло Воловик пішов на фронт у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» у березні сімнадцятого року, коли закінчив Національну академію сухопутних військ. У квітні двадцятого під час мінометного обстрілу отримав поранення.
отримав поранення в праву ногу, повністю відірвало праву нижню кінцівку, можна сказати, стопу. Десь місяців сім я ходив на милицях. Після цього я почав протезуватися, ну, звичайно, з дозволу лікаря професійного. Він мені сказав, що ти вже, в принципі, готовий, всі рани з тебе зажили, ти можеш починати протезування. Ось, після семи місяців я перший раз за, за цей час став на протез і почав потихеньку-потихеньку рухатись, але, в принципі, на третій день я вже лишив милиці і сказав, що треба все від них відвикати, тому що, ну, можна сказати, є нога, але карбонова, і треба рухатись далі.
Дізнавшись про ігри воїнів, вирішив перевірити свої сили після реабілітації. Каже, не очікував, що з першого разу увійде до складу збірної України. Павло змагатиметься у плаванні, велоспорті та баскетболі.
Ми їдемо змагатись з дуже серйозним противником, можна так сказати, спортивним. Ось, готуємось. Ну, я стараюсь максимально готуватись. Все, що в мене є, це, в принципі, зал. Я ходжу в зал. Я знаю більш-менш програму, до якої я маю готуватись. Найскладніше це, напевно, що е, трошки переламати себе і е, зробити більше, ніж ти можеш. Ось, напевно, це складне, тому що якби ти робиш нормально, але постійно хочеш більшого, тому що розумієш, що ти їдеш е, ну, не гратися, а ти їдеш реально представляти збірну України. І це дуже велика відповідальність.
Ще двоє учасників змагань з Кривого Рогу – Сергій Гордєєв та Василь Стуженко. Учасник бойових дій на Донбасі Сергій Гордєєв розповідає, пішов на фронт добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому під час третьої хвилі мобілізації.
Строкову службу я не служив, тому сам мене не визивали, сам пішов у військкомат. сороковий батальйон Кривбас, Дебальцево. В Дебальцевому отримав дві контузії. Пізніше було осколкове поранення.
У сімнадцятому році Сергій проходив реабілітацію у шпиталі під Одесою. Тоді дослухався до порад волонтерів і вирішив взяти участь у перших українських змаганнях «Ігри нескорених». Каже, до цього спортом не займався, а зараз вже має перший дорослий розряд зі стрільби із лука. Під час кожного тренування доводиться робити до ста тридцяти пострілів. Крім того, каже Сергій, хоче випробувати себе в інших видах спорту.
Не буду загадувати наперед, гідно виступити, представити країну. Стрільба, баскетбол на візках і волейбол сидячи. Можливо, ще прийму участь в регбі на візках.
Ще один представник України на іграх воїнів – криворіжець Василь Стуженко. Каже, спортом почав займатися після тривалої реабілітації за порадою свого товариша по службі Сергія Гордєєва.
Поранення я отримав двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під, ну, в районі Іловайська. Попали в засідку, ну, на збройні російські сили. Потім, ну, був шлях <laughs> пошуку себе, тому що, ну, як до війни я спортом не займався. Вирішив спробувати себе зі стрільби з луку, тому що, ну, з моїм ураженням деякі види, ну, види спорту я не можу в них приймати участь.
На війні Василь втратив руку і ногу. Його дружина Світлана Стуженко розповідає, познайомилися вони у соцмережі.
Він виконує свої обов'язки, як помити посуду, також незважаючи на те, що в нього немає правої руки. Він мені в усьому у домогосподарстві допомагає.
Тренування та підготовка до змагань проходять у приміщенні Криворізького військового ліцею, розповідає Микола Колесник, куратор криворізької команди «Нескорених». За його словами, зараз спортсмени готуються до кількох виступів. Участі в українських іграх нескорених наприкінці червня, початку липня, змагань в Орландо на іграх воїнів та до виступу у Гаазі. Особливих відмінностей у проведенні цих змагань немає, каже Микола. Головне – це мотивація та соціалізація учасників.
Наше завдання покращити, щоб хлопці покращили результати безпосередньо в порівнянні відбіркового Warriors в Києві, щоб був плюс і динаміка позитивна. Спорт – це не тільки здоров'я. Для тих, хто пройшов війну, це і реабілітація, і соціалізація, і комунікація з побратимами.
Нагадаємо, Ігри воїнів – це міжнародний мультиспортивний захід для військовослужбовців та ветеранів, що отримали поранення, травми чи захворювання під час служби. З дві тисячі тринадцятого року ці змагання організовує Міністерство оборони С Ш А. Цього року участь у змаганнях беруть С Ш А, Австралія, Канада, Великобританія, Данія, Нідерланди, Грузія та Україна. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.